Питання до вас. Наскільки сильно трейдинг і його успіх залежить від емоцій? Я б сказала відсотків на вісімдесят, адже вивчити теорію може кожен, а на практиці побудувати стратегію, яка буде працювати і постійно сідати за графік з холодною і виваженою головою, це дається тяжко. Але сьогодні я б хотіла почати з чогось мотиваційного перед нашим оглядом ринку. Я працюю п'ять днів в тиждень на роботі з дев'ятої по шосту, і сьогодні почула таку цікаву фразу «Працюй над собою старанніше, ніж над своєю роботою». Так, ми всі будуємо кар'єру, ми намагаємося бути успішними і на роботі, і в житті, але не треба забувати про себе. Треба завжди пам'ятати, що є чому навчитися і пізнати щось нове. Тому не будемо багато говорити, погнали до графіків. І традиційно ми почнемо з біткоїну, а радше біткоін-домінації, адже зараз відбувається певне встановлення антирекорду. За останні півроку, починаючи з лютого місяця двадцять п'ятого року, ми встановили мінімум у домінації в шістдесят відсотків. Чому так відбувається? А все просто. Капітал перетікає в ефір. А зважаючи на те, що в ефіру є свої і ті еф, тут якби все досить логічно. Великі капітали цікавляться не тільки біткоїном, а й альтою. Ну, все ж таки, перейдемо до графіку саме біткоїну і побачимо червону лінію, яка в цілому була намальована минулого понеділка і непогано себе показала, відпрацювавши. Звісно, ми не зробили такий сильний відкат вниз в моменті. Тут було стримання кластерами на покупку, тому ми не досягли цієї лінії концентрації об'єму і рванули вгору без неї, знявши ціль верхню межу боковика в сто двадцять тисяч ціль і майже наближившись до ста двадцяти п'яти. Все це детальніше ви можете побачити в Telegram-каналі, адже в четвер я вже давала певну таку рефлексію і аналіз того, що ми намалювали в понеділок, і також подальші думки щодо розвитку подій, які також себе, в принципі, непогано показують. Ну, а ми продовжимо далі дивитись на графічок і, знову ж таки, повертаючись до аналізу в, теле-, в Telegram-каналі, я малювала тут таку зону, до якої ми все ж таки все одно повернемось, зважаючи, що ми її не протестували перед політом вгору. І дійсно так і відбулось, ціна пішла донизу, коли ми зняли цілі в сто двадцять і сто двадцять п'ять майже тисяч. Ціна розвернулася і стрімко полетіла вниз, навіть ігноруючи цю певну таку зону, мовно, підтримки чи концентрації об'ємів, і бачимо, що поки що Ми знаходимося, знову ж таки, вернулись на низи. А чому так відбувається? Ми бачимо, що в цьому проміжку дуже багато було продажів і наша е, кумулятивна дельта тут спадає, але є певний такий ознака оптимізму трошки, тому що в моменті, коли ось тут зростали продажі і відбулося таке прям масивне, масивний продаж е, по кластерам, ми бачимо, що дещо активізувався покупець і, незважаючи на ось цей от проміжок, ціна не впала. Тому може бути таке, що ось цей от піптик – це зародження певного боковика, або ж навпаки навіть сигнал того, що при подальшому стриманні і, можливо, ще декількох кластерах на покупку ми побачимо політ угору. Але не все так швидко, я думаю, тому що якщо ми перейдемо до нашого сервісу Атасу, помічника, щоб зрозуміти стакани ліквідності, ми бачимо, що ціна, певно, так трошки зажата між цією ліквідністю. У нас є попит на сто двадцяти тисячах і сто двадцяти п'яти, але при цьому є і попит на сто десяти тисячах, тобто хтось хоче й купити. Тому тут є декілька варіантів розвитку подій, і який з них точно буде, це тяжко сказати. У нас на якби аргументами того, що ціна піде вгору, є такий аномальний кластер на продаж, який був стриманий по купівлі, купівлею і в подальшому може зростати. А із негативу це те, що все ж таки домінація падає, гроші переходять в альту, і зважаючи, що ось цю зону ми не втримали, може бути таке, що ціна посиплеться трошки вниз до наступної сильної зони, яка може її втримати. А що ж це могло б бути? Якщо прям подивитись по стаканам, дуже, звісно, багато прийдеться ціні пройти, щоб дійти до ста десяти тисяч. Тому все ж таки я більше схиляюся до того, що тут ми зайдемо в певний боковик проторгуватися. І вже за його результатами і за втриманням або ж не втриманням покупцем а, цієї сили продажів будемо бачити, чи ми ростемо вгору, чи ми ростемо вниз. Щоб бути в курсі цих подій і вчасно помітити, що коли відбулося, звісно, треба дивитись самому графічки, а також можна слідкувати за моїм Telegram-каналом, де я буду висвітлювати цю подію. Тому поки що ми приберемо наші попередні художества і спробуємо намалювати, як це б нам вбачалося. Можливо, це буде певний боковичок, ми поторгуємося і підемо вгору. Або, якщо в цьому проміжку будуть сильні продажі і покупець не буде сильно включатися, ми побачимо, можливо, в цьому боку певну девіацію згори і підемо нижче.
Можливо, до зони, е, до попереднього мінімуму ось цього боковичка, тобто до цієї зони, або ж навіть нижче до зони, е, скажімо так, верхньої межі концентрації об'єму попереднього боковика, тобто ось, як би це відмітити, ось ця зона теж може бути цікавою для розгляду. Тому поки лонги я б не спішила з біточком відкривати. Звісно, у нас є якби один аномальний кластер на такий, виглядаючий як м'який знак, і активізація покупця, але, як на мене, і для моєї стратегії це недостатньо сильний аргумент, адже ми не знаходимося в певній такій зоні інтересу, і якщо протягнути а, цей м, профіль об'єму за останній тиждень приблизно, отак, о, ми бачимо, що трошечки ситуація дійсно не лонгова, а навіть шортова через те, що ціна знаходиться під цим профілем об'єму, і щоб їй прорватися нагору, їй прийдеться пройти ось цей от, ну, такий сильний, скажімо так, стримуючий фактор. Тому, можливо, ми дійсно трошечки сходимо вгору, дійдемо до цієї зони і потім розвернемося вниз, щоб сходити на дещо нижчі цілі. Тому поки дивимось так і зважаємо, що в будь-який момент може відбутися розворіт і похід до нашої іншої фігури. <laughs> Поки намалювали так, і пропоную йти до наступної монетки, до ефіру. Якщо ж аналізувати ефір і те, що відбувалося по нашим калякам-малякам, тут відпрацювало все не так, як гадалося, тобто ми вгадали з трендом, це вже оптимізм, тому що ми пішли вгору, але тут не сформувався боковичок, як хотілося б. Деталі цього аналізу я розписала в Telegram-каналі, кому цікаво, зайдіть, почитайте. А знову ж таки, там була активізація кластерів, і тому воно спричинило такий досить стрімкий політ вгору. Що ж відбувається зараз? Ми бачимо, що а, розтягнувши профіль об'єму, ну, зараз це вже, звісно, не тиждень, а хоча б ось так. Ми знаходимося в досить лонговій історії, тобто ми прийшли до попередньої зони об'єму концентрації, яка була минулого тижня, і ми її протестували в ось цій зоні. А, і якщо зараз розтягнути профіль об'єму на тиждень, ось так, ми бачимо, що ситуація, в принципі, непогана, адже ціна знаходиться над профілем об'єму як попереднього тижня, так і цього, і зверху їй, ну, в принципі, не так багато чого заважає рухатися вгору. Але пропоную глянути детальніше інший сервіс.
На кластерах ефіру ми бачимо закупівлю, яка відбулася ось, в принципі, ось-ось. І, в принципі, зважаючи на фактори того, що ми зараз знаходимося над лінією концентрації об'єму і, якби, прийшовши в нашу певну таку зону, в якій ми не впали, а втрималися, можна, в принципі, сказати, що ефір буде рухатись вгору. Інший фактор, який нам в цьому допоможе, це сервіс ей ті ей ес. Якщо ми подивимось, звісно, є ліквідність і знизу, але певна така концентрація помітна на чотири тисячі вісімсот і п'ять тисяч. Тобто, якщо йтимемо, то приблизно в ці цілі. Але все ж таки, ліквідність знизу є, і вона може стати певним занепокоєнням, особливо зважаючи тенденції біточка. <laughs> Та все ж, якщо повернемось на графік, дійсно може бути таке, що ціна сходить ще раз нижче, щоб, в принципі, або протестувати ці зони скупчення об'ємів, або ж спробувати ще їх раз охопити. І якщо дивитись по стаканам об'єму, це може бути приблизно до чотирьох тисяч, трьох тисяч вісімсот. Це, в принципі, сходиться з ось цим проміжком. Тобто між мінімальною лінією і максимальною концентрацією. Тут я б теж пропонувала спостерігати, адже, знову ж таки, є кластер на купівлю. Це позитивний сигнал. Ми знаходимося над лінією об'єму. Це теж позитивний сигнал, адже вона буде певним таким а, фактором, який буде стримувати ціну від падіння. Тому, як варіант, це може бути боковик, або дійсно після певної проторговки і, можливо, ось такого руху ми, ми підемо до гори. Тому, поки я б вбачала таку історію, як це буде на ділі, треба спостерігати як мінімум за кластерами і активністю на них. Тому що, оглянувши на кумулятивну дельту, в нас зараз, ну якщо не брати настільки великий проміжок, а ось таки поменше, дійсно зростали продажі, але нині відбувається певне переходження домінації до покупця. Тому є всі шанси того, що ми підемо до гори, зважаючи також на те, що домінація падає. І продовжуємо з оптимізмом не тільки по графіку, а й по життю. І В четвер, коли я відкрила а, графік, побачила таку картину, що наші намальовки понеділка відпрацювали і, в принципі, досить точно. Ми зробили знизу девіацію, відправили ціну вгору. Чому так відбулося, що і як, знову ж таки, описала в Telegram-каналі. А, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь і буде вам щастя. Ну, а ми продовжуємо аналізувати. Ви бачите, що тут відмічена така зона, яку б я назвала зоною інтересу, де ми маємо розвернутися. І ось поки що ця намальовочка дійсно відпрацювала як треба, ми дали реакцію на цю зону. Що ж це за зона така? Тут ми перейдемо до іншого сервісу, до ATAS. Якщо ми подивимось на стакани об'єму, ми бачимо, що досить така значна концентрація зосереджена внизу. І лонгова історія <laughs> поки не звучить дуже реалістично. Але побачимо, що ж це за зона. Відмітивши її, ми дійсно дали на неї реакцію, але поки, якщо звернутися до Smart Money, <laughs> ми бачимо, що тут дві вершини, які утворюють умовний equal low. І в цілому дуже часто при таких от дивних вершинах поруч завжди відбувається певний пробій, щоб внести певну ясність і дійсно зняти всю ліквідність, та, що накопичилася. Можливо, після цього ми підемо вгору, а можливо, підемо вниз. <laughs> Все ж таки, зважаючи, знову ж таки, на ту історію, яку ми намалювали на ефірі, і те, що ця зона може бути досить сильною, можна подумати, що, в принципі, дійсно ситуація не те, щоб жахлива, а навіть лонгова, але є також фактори проти. Ми знаходимося під зоною концентрації об'ємів, і, знову ж таки, це може бути певним фактором, який призупинить ціну і не дасть їй пройти вгору. Інша історія – це те, що на вершині поки незначна концентрація об'ємів, тобто вони зосереджені більше тут, внизу. Тому, можливо таке, що коли ми спустимося трошки донизу, ми зайдемо, можливо, в ще один боковик. Тому що коли немає об'ємів зверху, то ціна просто буде якось коливатися в цьому проміжку, допоки не збереться певна якась сильна сторона, покупець або продавець, і не покаже, хто тут бос на ринку. Але ще потрібно глянути на одну історію – кластери. Про неї, звісно ж, не забуваємо. Який графік без кластерів, ви що? По кумулятивній дельті, яка, в принципі, дещо неоднозначна, але ми бачимо, що проміжками відбуваються сильні закупівлі, і, в принципі, це досить таки помітно. Але якщо відбуваються закупівлі, <laughs> і ціна не шибко то й росте, звісно, тут був такий ріст, але її стримали продажі, Це може свідчити про те, що поки що сильніший продавець. І виходить так, що ось такий відкат дійсно має право на життя. Інше питання, чи втримається зона ціну, тобто чи впадемо ми нижче? Це гарне питання, тому що, в принципі, <laughs> ми не так давно звідси викарабкалися, давайте не будемо по новій. <laughs> Але я поки що вбачаю все ж таки рух вгору після того, як ми зробимо відкат донизу. Чи це буде прям одразу такий стрімкий рух? Максимально не впевнена. Мені здається, тут навпаки буде якась певна проторговка, щось типу боковика, після чого девіація знизу і політ уже вгору. Ось така ситуація, в принципі, виглядає ймовірною. Ну, а тепер пропоную пройтись по монеткам, які ми сьогодні дивилися, і трошки підсумувати, і, можливо, навіть підставити щось під питання. <laughs> Якщо дивитись по бітку, зараз ми не втримали певну таку зону сили, де міг би активізуватися покупець, і поки що знаходимося під цими зонами об'єму і маємо цікаві зони на сто десяти тисячах. Тобто гіпотеза полягає в тому, що ми все ж таки сходимо донизу, можливо, з певною такою девіацією догори, а потім вже вниз, але суть лишається одна. Ми, певно, зробимо певний відкат, і після чого вже підемо догори. Так, лишаємо це як є. По ефіру. По ефіру ситуація не така плачевна, тобто ми зробили відкат, але все одно поки що втрималися в зоні концентрації об'ємів, тому тут вже трошки більше, скажімо так, надій на лонг. <laughs> Але побачимо, чи вони справдяться, адже поки що дійсно ми помітили активізацію покупця, але однієї такої закупівлі дещо мало, адже все ж таки продавець теж на ринку є. Тому поки спостерігаємо, можливо, це буде певна така девіація і похід до гори, або ж ми знову ж таки можемо застрягти в боковику. Що з цього буде, побачимо і обов'язково дивіться за Telegram-каналом, тому що там дещо швидше вийдуть ваші оновлення. <laughs> І перейдемо до оптимізму. До оптимізму тут, в принципі, тримається досить добре. Я думаю, після девіації або невеличкого боковика в зоні інтересу ми підемо до гори. Ну і на цьому, друзі, в мене все. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і про Telegram-канал, про який я сказала сьогодні разів десять. <laughs> Гарного всім вечора! Bye-bye!